Всіх вітаю на каналі. Дивіться, сьогодні після вчорашніх таких буйних описувань в коментарях, що декому вода свячена не помогла, треба було довше молитися, декому ще щось там, декому помогло, дехто задоволений, дехто дякує. І я думаю, треба ту тему вам трошечки ще раз нагадати. Дивіться, Буття, 22 глава, той Вихід, 22 глава, 17 вірш. Чаклунку не позоставиш при житті. Чарівницю або чаклунку. Ну, то залежить, як розуміти іврит. Далі. Всі оці, хто викликають духів померлих, наведення порчі, прокляття, ворожба весільна, похорона, ті всі, що ходять до церкви, хусткою перев'язуються, тут собі гудзи нав'язують, біжуть з церкви, виходять задом і не хрестяться, і так далі, тому подібне. Це все є нечисте, яке приходить між овечок Божих. Чому так є? Тому що якби вони всі знали тих, хто буде в раю, а вони будуть горіти в пеклі, вони йдуть затуманені, вони того не розуміють, то вони би всіх взяли, решта тих, що мають бути в раю, вони би їх там в церкві просто в рай відправили, роздерли би. Розумієте? Бо якби було 10-15 спасенних, а 40 таких во всіляких, що отакі, ну, так ніби вірять, ніби не вірять, і не знають, що їх чекає. Отже, ще одна річ. На такі речі не звертаємо, йдемо, молимося. Просимо Бога, що Бог каже на такі дії. Купляєте якусь річ, вам принесли всяку річ. Я вам казав, освятити свяченою водою. Це я вам говорив. Освятити домівку після такої людини обов'язково. Чи вона знає, чи вона не знає, чи є в хаті у вас хтось, чи нема нікого. Візьміть свячену воду, покропили, хляп, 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 хляп. Нема ніякого в тім гріха, свята вода має силу. Далі. Молитися і дякувати Богові за ангела-хоронителя. Усякий ізраїльтянин, усякий, хто має кров єврейську в собі, і хто розуміє, і хто розуміє Боже Слово, розуміє і традиційно, і так, і сяк. І в тім числі я можу сказати більше традиційно, аніж кровно. Я встаю рано і кажу: «Благословений ти, Боже, цар навіки». То мої перші слова до Бога. Сідаючи за стіл, я кажу: «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог, Господь один». Я вже вам казав це на єврейській мові, зараз коротка лекція. Далі. Про захист ангелами. Бог кожному дає ангела-хоронителя. І ми просимо.